Сьогодні приїхали на полігон, щоб протестувати наш виріб, піхотний сіткомет «Пташка», в умовах, наближених до реальних. Задача на сьогодні — зробити 10 пострілів по дрону, який буде рухатись на мене. Я буду власноруч це робити. Так от вона виглядає. Ми захистили її трішки від вологи, щоб сітка не набирала вологу. Конструкція у нас вже витримує, сітка вже розкривається. Будемо дивитись, наскільки воно просто ефективно.
Є збиття. Є збиття.
Фіналізуємо. Ми зробили 10 пострілів, 5 з них ми влучили і збили дрон на дистанції від 10 до 15 метрів. Я вважаю, що це гарний результат. Якщо потренувати ще краще, можливо, результативність буде вищою. Тому дякую за перегляд. Всім пока.